Вітаю всіх з найкращими побажаннями. Хочу похвастатися своїми такими рослинками. Оці драцени. Вони вже в мене багато років. Але бачите, як вони виглядають на цих фоні кирпичей. Більш за все, вони не люблять прямі лучики сонця і не люблять вони якийсь сквозняк. Бо навіть можна на ніч двері туди-сюди відчинити, окна, вікна. Так що на ранок вже побачите не дуже приємну картину. Вже будуть незадоволені. Але що хочу сказати. Вимахала оця в мене величезна, майже 3 метри, ну 2,5 так точно. Я хотіла її якось розпушити. На цьому стволі робила надрізи. Там десь в інтернеті я побачила, але нічого не вийшло в мене. Вона почала пушитися отак от тут на своїй макушці. Ну і все, я вже зупинилася. Не дає вона по стволу ніяких таких, щоб ще, ну, мабуть, це такий її стан. Отак вона і буде. Я так думаю. Ну, але ж я їх обожнюю. Така красуня величезна в мене. Ага. Це моя гордість. <laughs> Так, да. Зараз всі рослини на вулиці, бо взимку підхватили від сухості воздуха, повітря в кімнаті. Деякі з них, як він називається, кліщ, сухий, кліща підхватили. І вони під оріхом все, ну, окрім оцих от милих драценок, бо вони ж, кажу, що не терплять ніякого повітря. Ну, вони гарно себе погоджують. Сухе, ну, ставлю я їх бризгаю і ставлю іноді такі баночки, щоб їх було. Ну і одне віконце я відчиняю.
Воздух їм підходить. Так що я просипаюся от в такому раю. Я обожнюю читати. Я читаюча людина, в мене тут можна побачити все. На ніч це обов'язково декілька сторінок. Тут в мене і Булгаков, і англійська мова. Тут в мене і Чорний лебідь, і Шантарам. Все до кучі, і все мені цікаво. <clears throat> Просинаюсь я в раю з такими рослинками. Ось так. Ось такі в нас тут цікаві штучки. І такі в нас тут іграшки. Хотіла цього красунчика відправити до сина, але він не вліз в посилку. Остався вдома жити. А поїхав трошки менше. Який вліз в посилочку, в коробку. Як в кожній нормальній хаті пострадянській є сервант. Посуд везла з там під Прагою ми жили, місто таке невеличке Пруголіце, там ми десь 3 кілометри від Праги селилися там і їздили склад цього посуду, виробництво. Десь там трошки вже не пам'ятаю, як називається, недалечко. І там оце я все купляла, <laughs> таке придане. Це дуже зворушливо. Мабуть, такий сервант є в кожній пострадянській же, кажу, хаті. Ну, дітям моїм вже це не подобається. Вони кажуть, це вже не сучасно, користуватися цим не хочуть, забирати не хочуть. Ну, може, коли в мене будуть онуки, і їм це буде до вподоби, з ретро це вже перетвориться в якусь старину, давнину, може буде інша ціна. Ну, поки що так стоїть такий сервантик. Всім бажаю кохання в цьому дні. Не соромтеся. Кажіть один одному про кохання, висловлюйтесь, не бійтеся. Завтра буде новий день і нове визнання в коханні. Пішла прикрашати світ. Гарного дня!